У небі над Москвою зафіксовані удари. Один за одним вони прорвали повітряну оборону та помчали просто у серце Росії. Лічені секунди, і все здригнулося від потужних вибухів і посипалося під натиском протолу. Хаос охопив усе навколо. Ось вона, жорстка розплата за варварські атаки по Україні. Наслідки влучань ощасливили усіх українців. Радісні новини далі. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою подобайку під цим відео. У Московській області та Москві прогриміли вибухи. Регіон атакували ударні безпілотники. Внаслідок цього влада ввела обмеження на приймання та вильоти літаків в аеропортах Внуково та Шереметьєво. Про це повідомляють медіа з посиланням на російські ЗМІ. Атака на Московську область і ударили також на столицю та населений пункт Зубово біля міста. Цього разу під ударом опинилося підприємство «Резонит», що є одним з найбільших виробників друкованих плат і лідерів контрактного виробництва електроніки Росії. У мережі також є інформація, що деякі друковані плати підприємства використовуються в аерокосмічних та оборонній промисловості. Варто зазначити, що атаку підтвердив і керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Він також додав, що проліт дронів та робота російської П П О цієї ночі фіксувалися в Подольську, це Підмосков'я, Курську, Білгороді та Брянську. Удари по столиці Російської Федерації та інші вибухи на територію окупанта прокоментував і російський опозиційний журналіст Ігор Яковенко.
В первом приближении, по крайней мере, большинство военных экспертов, украинских и американских, сходятся в том, что <clears throat> все-таки судьбу войны, судьба войны решится на линии боевого соприкосновения, то есть на поле боя. А вот, вот эти вот спец, спецмероприятия, которые проводит Служба безопасности Украины, Главное управление разведки, это все-таки носит вспомогательный характер. Но мне почему-то кажется, что, может быть, они ошибаются. Потому что, <clears throat> понимаете, я не вижу сейчас... Война стала совсем другой. Мне, я в данном случае не хочу подвергать сомнению авторитет экспертов, с которыми я общаюсь, но <clears throat> мне кажется, что вот война стала совсем другой. И вполне, вполне возможно, что вот в этой новой войне, тем более, когда она станет уже доминирующей, вот эта новизна этой войны станет доминирующей, вполне возможно, что как раз и спецслужбы окажутся главными. Потому что я не вижу предела. Если, например, так пойдет, то Понимаете, вот фактически выведено из строя такое важнейшее подразделение российской, российской военной машины, как Черноморский флот. Он там еще огрызается, он там периодически еще вылетает, вылезает из, из бухт на восточном побережье Черного моря, но все-таки как самостоятельная единица, но на самом деле он уже не хозяин на Черном море. То есть он устранен как самостоятельная боевая единица. И это сделали морские дроны, копеечные морские дроны Украины, которые вообще не имеют никакого флота. И то же самое происходит сейчас с уничтожением российской авиации. Я, честно говоря, не вижу ограничений. Раз Украина в состоянии уничтожать военные российские объекты на территории всей страны, то почему это не может произойти, <laughs> происходить и дальше? Понятно, что тот метод, который был использован, скорее всего, его вторично второй раз использовать не удастся, потому что все-таки <clears throat> тут противодействие будет. Но придумают еще что-нибудь. То есть, как мне кажется, вот как, как знать, у меня нет твердого ответа на этот вопрос. Военные эксперты считают, что нет, что все-таки главное, главное это на поле боя. Но у меня нет уверенности. Сейчас та, так все меняется. И рисунок этой войны, как мне кажется, я не знаю, никто, по-моему, ну кроме каких-то фантастов, никто, никто не мог предсказать, что война станет выглядеть вот таким образом, как она выглядит сейчас. По крайней мере, вот все прогнозы и Институт войны, западные институты, академические центры, которые занимаются войной, они не предсказывали такого, такого рисунка войны, как сейчас. Поэтому, не знаю, у меня, у меня нет ответа на этот вопрос, есть сомнения по поводу точности предсказаний наиболее авторитетных украинских и западных экспертов.
Паралельно також в Енгельсі Російської Федерації було вибухово. Про це написав російський телеграм-канал «Астра». Як зазначалося у повідомленні, місцеві жителі повідомляли про великий стовп диму. У російських пабліках писали, що вибух, ймовірно, стався на дев'ятому центральному автомобільному ремонтному заводі, що знаходиться за два кілометри від нафтобази «Кристал». Астра також повідомляла, що згідно з іншими даними вибух міг статися на підприємстві з виробництва трубопровідної арматури, що знаходиться за п'ять кілометрів від нафтобази «Кристал». Пізніше моніторинговий канал «Кримський вітер», посилаючись на супутникові знімки, написав, що спалахнув авторемонтний завод в Енгельсі.
Як зазначається у повідомленні, підприємство виконує роботи, пов'язані з відомостями, що становлять держтаємницю. Зокрема, завод займається розробкою і виробництвом озброєння та військової техніки, виробництвом продукції військово-технічного призначення для потреб Міноборони Російської Федерації, модернізацією озброєння та військової техніки, виробництвом частин та приладдя автомобілів та двигунів до них, технічним обслуговуванням та ремонтом інших автотранспортних засобів. Примітно, що лише нещодавно в мережі писали про сильні вибухи в районі Енгельса у Саратовській області та Дягілєва у Рязанській області Р Ф. Повідомлялося про сильну пожежу на базі зберігання нафтопродуктів в комбінаті «Кристал» Росрезерву, який забезпечує паливом військовий аеродром Енгельс-два. Нині також добрі дрони привітали з Днем Росії Курщину. Також загроза Б П Л А була в Орловській, Тульській, Рязанській, також Тамбовській, Калузькій і Липецькій, Білгородській областях. Сумувати вони точно не будуть. Москва більше не сприймається як недоторкана. Вона дедалі менше виглядає як глобальний центр сили і дедалі більше як постійна ціль для дронових ударів Києва. Про це йдеться у статті онлайн-видання Euromain Press. Як зазначається у публікації, за три роки від початку повномасштабного вторгнення Росії ГУРМО провело десятки безпрецедентних спецоперацій як у глибокому тилу ворога, так і за кордоном, від Африки до Сибіру. Окремі операції завершилися ліквідацією російських військових командирів високого рангу. Ці дії засвідчили неспроможність російських спецслужб протистояти поширенню української розвідувально-диверсійної активності на території країни-агресора. Цитую. Якщо ви питаєте про Мосад, який відомий тим, що ліквідовує ворогів своєї держави, то ми це робили і будемо робити. Нам не потрібно нічого створювати, тому що це вже існує, говорить начальник ГУРМО генерал-лейтенант Кирило Буданов. Українські спеціальні операції мають не лише тактичний, але й стратегічний вимір, демонстрацію вразливості системи безпеки Російської Федерації, підрив довіри до військово-політичного керівництва Росії, а також передачу сигналу вищому кремлівському керівництву щодо досяжності будь-яких об'єктів на території країни-агресора, наголошує видання. Втім, маємо розуміти, що наш ворог все ще небезпечний. Нині російські військові вкотре атакували Харків ударними безпілотниками. У кількох районах міста є влучання. Окрім цього, щонайменше п'ятнадцять людей постраждали. Про це повідомляється з посиланням на голову Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, також поліцію Харківської області. За даними голови О В А, у Шевченківському районі міста є влучання безпілотника у землю на території навчального закладу. Внаслідок російської атаки там спалахнула трава та сміття. Також пошкоджено скління багатоповерхового житлового будинку. І окрім цього, через влучання Б П Л А типу «Герань-два» в землю пошкоджено скління трьох багатоквартирних житлових будинків. Внаслідок падіння уламків ворожого безпілотника горіла трава на площі сто квадратних метрів.
Натомість у Слобідському районі спалахнув магазин на площі двісті квадратних метрів. У Салтівському районі через влучання безпілотника біля житлової багатоповерхівки спалахнули цивільні автівки. Також пошкоджено фасад багатоповерхової будівлі. Окрім цього, через влучання дрона у дах технічного поверху дев'ятиповерхової житлової будівлі спалахнула пожежа. Тоді як на даху складського приміщення виявлено нерозірваний Б П Л А. Загалом же у місті пошкоджено одинадцять багатоквартирних будинків, приватний будинок, дванадцять автомобілів, дві школи, дитсадок, фітнес-клуб, супермаркет, два магазини та складське приміщення. Внаслідок атаки п'ятнадцять людей отримали травми різного ступеня тяжкості. А тим часом в мережі з'явилося повідомлення про те, що під час однієї з останніх атак по Києву російські окупаційні війська застосували новий реактивний дрон. Про це пише українське видання Defense Express. Зазначається, що під час атаки деякі мешканці столиці чули нехарактерний для шахедів свист. Пояснювати цей звук можна малогабаритним реактивним двигуном, який був знайдений серед уламків поки невідомого дрона, який був збитий та згорів, пишуть автори. Далі цитую. Залишки самого дрона доволі сильно фрагментовані. Через це наразі неможливо точно сказати, чи це був реактивний шахед двісті тридцять вісім, який був показаний в Ірані ще у листопаді двадцять третього року, або це інший далекобійний дрон із реактивним двигуном, який за наявним описом схожий за формою на шахед. Водночас один зі знайдених на місці падіння блоків прямо вказує на те, що цей реактивний дрон має ряд спільних деталей з оригінальною конструкцією шахед сто тридцять шість. Це панель авіоніки для завантаження польотного завдання, запуску двигуна та всіх інших систем дрона, йдеться у матеріалі. Тож автори дійшли висновку, що доволі ймовірно, що йдеться саме про оригінальний реактивний шахед двісті тридцять вісім або зібраний вже росіянами дрон на основі іранських рішень. Ресурс нагадав, що вперше про застосування окупантами реактивного шахеда під час атаки по Україні повідомлялося ще на початку двадцять четвертого року. Тоді в командуванні повітряних сил це підтвердити не змогли. Цитую. Також була знайдена панель авіоніка, але вона відрізняється від тієї, що використана в шахед сто тридцять шість та у реактивному дроні, який днями застосовував ворог. І хоча, можливо, в Ірані змінили комплектацію шахед двісті тридцять вісім та пішли шляхом уніфікації, але, скоріше за все, мова все ж таки йде про російський варіант, сказано у матеріалі. Зазначається, що в лютому цього року в Головному управлінні розвідки попереджали про те, що Росія налагоджує виробництво свого аналога реактивного дрона шахед двісті тридцять вісім під назвою «Герань три». Тоді в розвідці заявили, що його швидкість польоту буде становити до п'ятсот п'ятдесяти шестисот кілометрів за годину і забезпечується такий показник малогабаритним двигуном із Ірану. Він є неліцензійною копією від Чехії. У Defense Express також додали, що триває збір та аналіз Додаткової інформації, яка дасть підстави більш впевнено стверджувати про новий реактивний російський дрон, який з певною долею вірогідності і є Герань три. Ну і ба більше, вже з'явилася статистика збитих ворожих цілей від повітряних сил Збройних сил України, і вони зазначають у себе в телеграм-каналі, що знешкоджено сорок дев'ять ворожих безпілотників. Так стало відомо, що в ніч на дванадцяте червня, починаючи з вечора одинадцятого червня, противник атакував ударними Б П Л А, цього разу використав шістдесят три одиниці. І пуски відбувалися з таких напрямків, як Курськ, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, це все територія Російської Федерації, а також ще до тимчасово окупованого півострова Крим. А от основні напрямки повітряного удару – це Харківщина, Донеччина та Одещина. І, власне, щодо Харківщини далі будемо говорити, адже Харків вкотре був під атакою безпілотників. Пам'ятаєте, вчора ми говорили, що досить масштабно атакували рашисти місто Харків. Тоді вони запустили сімнадцять безпілотників по цивільному населенню нашої країни, вкотре цивільна інфраструктура страждала. Ну а щодо сьогоднішнього удару, то, на жаль, є поранені. Сталися пожежі. Вночі ворог атакував Харків безпілотниками. Пожежі спалахнули у Салтівському, Слобідському та Шевченківському районах міста. Горіли будинки, магазини та авто. Постраждало чотирнадцять людей, і серед них вкотре бачимо, що діти, чотири дитини. Працюють рятувальники, поліція, медики і комунальники. Вогнеборці гасили пожежі та допомагали евакуйовувати мешканців. Постраждалим нині надають психологічну підтримку. Ну і знову ж таки з'являються деталі вже від очільника обласної військової адміністрації Олег Синєгубов у себе в телеграм-каналі також постійно дописує щодо наслідків терористичних атак з боку рашистів. І от він дописав наступну інформацію. Наслідки нічної ворожої атаки Б П Л А на Харків. дванадцять людей отримали травми різного ступеня тяжкості, серед яких дворічний хлопчик, дванадцятирічна дівчинка, шістнадцятирічна та сімнадцятирічна дівчина. Шевченківський район. Влучання в землю на території навчального закладу. Внаслідок обстрілу спалахнула трава та сміття, пошкоджено скління багатоповерхового житлового будинку. Також, як дописує Синєгубов, влучання зафіксовано Б П Л А типу «Герань-два» в землю. Пошкоджено скління трьох багатоквартирних житлових будинків. Внаслідок падіння уламків ворожого безпілотника горіла трава. Щодо Слобідського району, то внаслідок обстрілу спалахнув магазин на площі двісті метрів квадратних, пошкоджено будівлю магазину. А щодо Салтівського району, то Синєгубов дописав наступну інформацію. Внаслідок влучання Б П Л А біля житлової багатоповерхівки спалахнули цивільні автівки. Також пошкоджено фасад багатоповерхової будівлі. Влучання Б П Л А в дах технічного поверху дев'ятиповерхової житлової будівлі, спалахнула пожежа. На даху складського приміщення виявлено нерозірваний Б П Л А. Ось такі наслідки, власне, лунають з вуст Олега Синєгубова. Він дописав про це, знову ж таки, нагадаю, у себе в телеграм-каналі. І нині перегляну, чи не з'явилося ніякої оновленої інформації щодо того, що відбувалося сьогодні Вночі на Харківщині. І так він дописав буквально також нещодавно щодо того, що протягом минулої доби ворожих ударів зазнало місто Харків і дев'ять населених пунктів Харківської області. Бачимо, що кількість постраждалих збільшилась. Він дописав, що внаслідок обстрілів постраждало шістнадцять людей. Ворог атакував і використав дванадцять безпілотників. Шевченківський, Салтівський та Слобідський райони Харкова, чи найбільше постраждали. Ну і також Синєгубов дописав, що ворог активно застосовував по Харківщині і різні види озброєння. Це дві некеровані авіаційні ракети, шість кабів, шістнадцять Б П Л А типу «Шахед», п'ятнадцять Б П Л А типу «Герань-два», один Б П Л А типу «Ланцет», один Б П Л А типу «Молнія», два Еф Пі Ві-дрони і один Б П Л А тип «Куб». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Вкотре бачимо, що ніяких військових об'єктів поруч не знаходиться, це просто терор проти мирного населення. Ну і знову ж таки бачимо, що чи не найбільше дійсно страждають це прифронтові регіони, але останнім часом рашисти також атакують і Одещину. Напередодні ми говорили з Сергієм Брайчуком, він розповідав щодо того, що відбувалося у місті Одеса. Нагадаємо, тоді рашисти атакували пологовий будинок, також адмінбудівля постраждала внаслідок тієї ворожої атаки. Сьогодні ж з'явилася інформація, що вночі окупанти атакували південь Одеської області, зруйновано склади, також йде інформація про те, що вогонь охопив приміщення, техніку, знищено два комбайни та вантажівку. Де Ес Ен Ес разом з місцевими вогнеборцями оперативно ліквідували пожежі. Знаєте, чи не найбільше радіємо тоді, коли немає інформації щодо постраждалих. Як дописали Де Ес Ен Ес, на щастя, обійшлося без постраждалих. А от наслідки цієї атаки ви також нині бачили на своїх екранах. Будемо далі говорити щодо того, що відбувається на фронті, адже багато інформації нині з'являється щодо Дніпропетровщини. Напередодні рашисти просували фейки стосовно того, що нібито вони вже зайшли на Дніпропетровщину, ба більше також викладали фото, де вони свій триколор встановлювали на межі адмінмежі Дніпропетровщини та Донеччини, але розуміємо, що вони внаслідок цього задвохсотилися, адже наші Збройні сили України ліквідували їх досить таки оперативно. Ну і військовий Алекс дописує, що російські військові заходять на Дніпропетровщину групами по чотири-п'ять осіб, і ба більше він уточнює, що рашисти все ж таки не закріплюються та знищуються еф пі ві-дронами вже на території Дніпропетровської області на напрямку Новопавлівки. Також є інформація, що на підступах до Дніпропетровщини війська ер еф в дев'ять разів більше, ніж наших. Про це зазначав воєнний оглядач. Ну і також щодо переваги Росії на адмінкордоні Дніпропетровщині експерт попередив щодо загрози, яка нині там є. Російські війська переважають на адмінкордоні з Дніпропетровською областю, а от російські каби руйнують укріплення Так заявляє воєнний оглядач. За його словами, контроль над напрямком нестабільний з обох боків, та противник вже неодноразово наближався до адмінкордону регіону. Далі буду цитувати, що він говорить. Не бачу великого сенсу рахувати, скільки метрів залишилося до кордону. По-перше, що з нашого боку, що ворога контроль там нестійкий. Там ворог має можливість добігати до кордону та навіть забігати за адміністративний кордон Дніпровської області. Насправді це вже відбувалося. І періодично це й далі відбувається. Друге, там співвідношення сил та засобів у кращому випадку один до дев'яти. Не на нашу користь, наголосив експерт. Він підкреслив, що в таких умовах ворог буде просуватися, які б там не були укріплення. Крім того, експерт сказав, що російські керовані авіаційні бомби швидко руйнують відповідні українські укріплення. На превеликий жаль, що знижує ефективність лінії оборони. Далі знову ж таки цитую. Ще один доволі важливий фактор. Те, що ворог кабами там розбиває всі укріплення. Тобто ми можемо дуже довго щось будувати, але коли за кілька тижнів розбивається ціла лінія оборони у спорудах, то важко казати про якусь оборону саме на цій лінії. І цей фактор кабів, який насправді наші оглядачі не так часто згадують, але він є вкрай важливим і дуже впливаючим на результат оборони, говорить оглядач. Ну і він зазначив, що у розпорядженні Збройних сил України не дуже багато певних засобів, щоб покращити цю ситуацію. Потрібно більше зенітно-ракетних комплексів авіації. Бражников також наголосив, що тільки це може трохи компенсувати дуже велику перевагу ворога у повітрі. Ну і зазначимо, що напередодні директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло сказав, що начебто наступом на Дніпропетровську область Рефія хоче показати, що війна перекидається на інші території та планує використати це, як зазвичай то робить, як і ПСО проти українців. На думку експерта, навіть якщо ворог прорветься через адмінкордон, це ні на що не вплине і не буде свідчити про перемогу росіян. Водночас же евакуація з прифронтових районів Дніпропетровщини ведеться уже давно. Ну і крім того, також Андрій Коваленко, це керівник Центру протидії дезінформації, в себе в телеграм-каналі коментував відповідно інформацію щодо того, що відбувається на Дніпропетровщині, і він зазначив таке. Росіяни заради інформаційної картинки спробували відправити штурмовиків до адмінмежі Дніпропетровщини у кілзону. Вони були знищені. Власне, про це говорив і напередодні військовий, який знається в тій ситуації, яка там відбувається, що відбувається на адмінмежі Донецької та Дніпропетровської областей. Ну і знову ж таки бачимо, Андрій Коваленко підтвердив цю інформацію, що рашисти не в змозі там закріпитися, вони постійно знищуються нашими силами оборони, за що ми дякуємо, друзі, не забуваємо підтримувати наших військових, не забуваємо донатити кожного дня, щоб вони також розуміли, що в тилу є підтримка і що ми не забуваємо про ту титанічну працю, яку вони виконують кожного дня заради того, щоб ми з вами мали змогу говорити в цій студії, обговорювати певні теми, які відбуваються і на міжнародній арені також. Тож, будь ласка, не забувайте дякувати нашим оборонцям.